Вітаю! Міністр Федоров порадував однією з фразою. Він багато дає інтерв'ю, він не виглядає як міністр, він завжди в кепці, він завжди такий модний, хлопець відкритий, щирий і так далі. І ось він сказав, ну, правда, це тільки видимість, у вас не вийде просто так до Федорова достукатися, і навряд чи що він взагалі готовий вас там чи послухати, чи прийняти, чи що-небудь. Ну, зрозуміло, в нього багато роботи, в нього багато підлеглих, і на ньому дуже багато зав'язано. Так ось, робота міністром – це якась божественна робота. А яка ще є робота, де ти створюєш правила гри для мільйонів людей? А, це Бог. І не знаю, хто ще є. Віце-прем'єр-міністр Федоров. А, знаєте, я маю м, своє бачення от такого відношення до будівництва країни. Справа в тому, що ось така божественна робота, вона була в Єгипті, коли домінували і владарювали фараони. Вона була в давньому Римі, коли був Цезарь, коли були сенатори і так далі. Вона була в ем, монархіях, коли був монарх, воля якого була священною і невиконання волі каралось там і так далі. Вона була в тоталітарних режимах, коли ти не міг не виконувати. От, наприклад, ви, напевне, бачили комік, німецький комік в е, кінці сімдесятих років, там якийсь сімдесятий якийсь рік, можете мене поправити, можливо, це і вісімдесятий, і він а, робив з публікою таку штуку, ну, знаєте, як там небо синє, відповідав народ там, і так далі. І от він починав тезу, він починав тезу, а толпа мала продовжити. А, і він там, значить, знаєте, там, гіп-гіп, ура! І так далі. І от такі кричалки відомі. І от він сказав кілька фраз. Гіп-гіп, ура, небо синє. Потім він сказав «Хайль!» І зал сказав «Гітлер». І він передав це в жарт і сказав, що «О, я бачу тут багато старих товаришів». А тепер я поясню вам. В часи Гітлера з деякого моменту, коли культ його особи ставав максимальний, був максимальний, в Німеччині заборонили Guten Tag. І замість Guten Tag, добрий день, там, вітаю, потрібно було говорити Хайль. А у відповідь потрібно було відповідати Гітлер. Це було офіційне вітання в Німеччині.
І люди настільки виробили в собі ось, ось це, що вони вже нацизму не було в Німеччині, вони засуджували, реально засуджували і пройшли ось таку цілу, цілий період каяття. Так от навіть в вісімдесятих роках на слово «Хайль» вони автоматично відповідали «Гітлер». Коли доля держави залежить від одного, від кількох, які визначають правила гри, за якими живуть мільйони, це дуже тривожний сигнал. Чому він тривожний? А тому що одна людина назначає себе чомусь найрозумнішою, найпатріотичнішою, найдосвідченішою, най-най-най-най-най. А всі інші просто мовчать, тому що ти не можеш нічого протиставити твоєму босові, який вирішив, що він Бог. І він може бути умнічка, талановитий, реально організовувати процеси, ну, знаєте, з такими великими грошима, які виділяються, і такою кількістю народу талановитого, яким платять великі гроші, і вони приєднуються, ну, важко вже провалити справу. Але добре, без проблем. Але коли якась людина назначає себе Богом і вважає, що вона визначає правила для мільйонів, це тривожно. Я так ніколи не жив. От я працюю в університеті, і коли я прийшов в університет, багато процесів були не так реалізовані. Деякі процеси взагалі не були реалізовані. І я приносив своє, от що я знав. Я от запускав процес і віддавав, запускав процес і віддавав, запускав процес і віддавав. І люди навчились бути в процесах. Зараз, щоправда, люди по-своєму реалізують ці процеси, але це і є рух суспільства, це і є прогрес. Уявіть собі, якби до цього часу на мені були на одному зав'язані всі процеси аж до дрібниць. І я отак все привласнив, і люди тільки виконували б мою волю. І все. От як ви думаєте, можна так побудувати суспільство, колектив, творчий, колектив, який хоче дійсно працювати, який бачить, що а, їх а, бажання, їх а, ідеї реалізуються. Чому я віддав, віддаю? От я щось реалізував, щось запустив і віддаю на реалізацію іншим людям. Тому що я вірю, я вірю, що кожна людина в той процес, який я запустив, принесе щось своє. І воно набуде якогось чогось іншого, тому що я не можу врахувати все. Я не можу передбачити все. А люди додадуть своє. Я можу підкоригувати потім. Я можу а, підказати, я можу погодитись, сказати: вау, я не міг до цього догадатися, ви молодець.
І розширити цю практику на всіх. Оце я можу. А диктувати свою волю мільйонам і радіти з цього не впевнений. Не впевнений, що це правильний шлях. Але, на жаль, ми звикли з вами жити в державі, в якій від волі однієї людини дійсно залежить життя мільйонів. Як на мене, це дуже загрозлива ситуація для сучасного суспільства. Це не той шлях, яким потрібно рухатись незалежній, суверенній, самостійній державі. Бо якщо ти визначаєш правила для мільйонів, то у мільйонів немає потреби розвиватися, у мільйонів немає потреби пропонувати свої ідеї, бо вони знають, що є тільки он там Бог, він визначає. А ми так. І держава тоді не вкладається в громадян. А для чого? Якщо є Бог, якщо є Цезар, якщо є фараон, якщо є цар, якщо є монарх, а для чого тоді вкладатися в людей? Так не повинно бути. Громадяни повинні відчувати, що їх думка важлива, що їх думку враховують, що до них прислуховуються, що громадяни можуть запропонувати якісь новації, зміни. Або хоча б у людей запитали, оце правило, будемо так жити чи ні? Тут же ще й питання в тому, а що опитують у громадян? Бо правила можна нав'язати будь-які. І ти не Бог, ти просто володієш засобами тиску на людей. І люди змушені виконувати ці правила. Не тому, що вони згодні з цими правилами, а тому, що вони змушені. Відчуваєте різницю? Змушені і згідні виконувати правила. От я б хотів, щоб в моїй країні були такі правила, з якими люди погодились, а не правила, які встановив Бог. А тим паче людина, яка себе вважає таким. Ну, це моя точка зору. У вас, звісно, може бути своя. Ми саме так ведемо свої ресурси. Ми прислуховуємось, ми чуємо вас, ми читаємо, що ви пишете, ми не закриваємось від вас. Тому що ми знаємо, кожен із вас в чомусь талановитий. Головне – не бути талановитим в хамстві, грубіянстві, хейтерстві і так далі. Бо це точно нічого не дає для країни. І потім на основі хамства і грубіянства народжуються люди, які вважають себе богами. Не думаю, що це той шлях, яким має йти Україна. Бережіть себе, не забувайте підписуватись.